Наближається кінець світу. Наближається кінець світу? Знов чи цього разу востаннє? А що про це думають сучасні вчені і древні пророки? Вітаю! Я Олег Криштопа, і це «Теорія змови» – проект про реальність неймовірного і неймовірне у реальності. Підпишіться на наш канал, підтримуйте нашу роботу на Патреоні та донатами. А ми розповімо вам правду про найбільші таємниці нашої планети. Людство очікує на кінець світу з давніх давен. Власне, мабуть, з часу розп'яття Ісуса Христа. Особливо багатим на очікування апокаліпсису було двадцяте століття. До речі, за Нострадамусом кінець часів настане вже скоро, у дві тисячі тридцять п'ятому. Нострадамус пише про шість років апокаліпсису та невідомого, що вийде з темряви і остудить залізо у кривавому дощі. Утім, раніше за астролога у дев'яносто шостому році на острові Патмос яскраво і в моторошних деталях кінець світу описав Іоанн Богослов. Уважно вчитаймося у його откровення. Власне, так і перекладається апокаліпсис. І засурмив перший ангел, і вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. Не дивно, що коли в Індії у дві тисячі першому почав падати червоний дощ, то всі згадали пророцтво Іоанна Богослова. Кривавий дощ впродовж двох місяців улітку дві тисячі першого дивував і лякав мешканців півдня Індії. Теорію про те, що воду забарвив дрібний пил з пустелі Сахара, відкинули одразу, адже напрям вітру і погода постійно змінювалися. Та й під мікроскопом частинки речовини за формою і кольором найбільше нагадували еритроцити ссавців. Хімічний склад – вуглець, кисень та незначна кількість натрію і заліза теж характерні для живих організмів. От тільки яких? Цікаву гіпотезу висунув вчений Годфрі Льюіс. На його переконання, криваві дощі пов'язані з вибухом метеора у верхніх шарах атмосфери над штатом Керала у липні дві тисячі першого. Мовляв, він містив позаземні мікроорганізми, які змішалися з водою і впали на землю. Інша теорія червоного забарвлення дощу надали спори мікроскопічної водорості, що росте на корі дерев у тропіках. Однак, за підрахунками, на один квадратний кілометр площі випало по п'ятдесят тонн червоної речовини. Тож на питання, як у небо могла потрапити така неймовірна кількість водоростей, учені розводять руками.
Загадка кривавого дощу в Індії досі не розкрита. Утім, слава Богу, то не було знаменням апокаліпсису. І це найголовніше. Якби ж то лишень астрологи і пророки лякали нас апокаліпсисом. Але про кінець світу заговорили вже і науковці. Зокрема, Стівен Гокінг у дві тисячі сімнадцятому. Спочатку він заявив, що Земля загине через тисячу років. Але потім змінив свою думку, пересунувши дату кінця світу на цілих дев'ять століть. За його підрахунками, ми маємо небагато часу, аби підшукати собі у космосі нову хатинку. Серед найбільших загроз, які можуть спровокувати апокаліпсис, перенаселення, епідемії та стихійні лиха. Зокрема, потоп. В історії планети були часи, коли висока вода змивала з мапи цілі країни і цивілізації. Долю затонулої Атлантиди вже найближчими роками віщувала частині Європи і Східній Азії провидниця Ванга. Що ж сталося з Атлантидою, спитаєте ви? Хіба це не міф? Учені кажуть, що ні. Багато дослідників досі шукають міфічну Атлантиду, яку, згідно з грецькими міфами, всього за день поглинуло море. Деякі вчені вважають, що це була мінойська цивілізація на острові Крит. Пам'ятаєте відомий лабіринт Мінотавра? Критяни були першими мореплавцями в Європі, створили унікальні зразки архітектури та живопису. Десь у тисяча шістсотому році до нашої ери гігантське суперцунамі, спровоковане виверженням вулкану, назавжди поховало цю високорозвинену цивілізацію. Раптово ожилий вулкан на острові Санторіні у Критському морі спричинив гігантський розлом у землі та хвилю цунамі заввишки до двохсот метрів. Проте, яким би гігантським не було цунамі, воно здатне знищити лише прибережні поселення. Справжній апокаліпсис чекає нас у майбутньому. Атмосфера нагрівається, льодовики тануть. Як наслідок, рівень Світового океану підвищується. Вчені NASA кажуть, що через тисячу років вода покриє усю поверхню Землі. Ба гірше, уже за шістдесят років під водою опиняться всі прибережні міста. Зникнуть Венеція та Нью-Йорк. Це буде не просто повінь, це буде справжній великий потоп. Як у Біблії, навіть більше. Та чи врятується хтось поміж нас, як Ной? Це питання. І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та на водні джерела, а ймення зорі тій полин. І стала третина води, як полин, і багато людей повмирали з води, бо згіркла вона. Багато хто вважає, що Іван Богослов тут пророчить Чорнобильську катастрофу. Утім, чи так це насправді? Адже нас постійно бомбардують сенсаційними заявами. У бік Землі рухається великий астероїд, і якщо він поцілить в нашу планету, Всім кінець. Насправді, земну кулю щодня обстрілює безліч небесних тіл. Переважно усі вони згорають від тертя в атмосфері. До Землі долітають одиниці, і то рідко. Але якщо крізь атмосферний захист прорветься метеор-гігант, апокаліпсису не уникнути. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому під час геофізичних дослідів на дні Мексиканської затоки прилади виявили симетричну дугу завдовжки сімдесят кілометрів. Вона виходила на сушу і зрештою замикалась, утворюючи коло радіусом вісімдесят кілометрів. Подальші дослідження і проби порід довели ударно-космічне походження так званого Чиксулубського кратера. Його залишив метеорит діаметром десять кілометрів. Струс земної кори, стометрові цунамі, високотемпературна вибухова хвиля, що кілька разів облетіла планету. Земну кулю охопили лісові пожежі, повсюдно ожили вулкани. Пил, попіл і гази надовго сховали від сонця усе живе. Учені кажуть, саме через це вимерли динозаври. Катастрофа сталася шістдесят п'ять мільйонів років тому. Американський вчений-конспіролог Девід Мід у книзі «Планета Ікс» дві тисячі сімнадцяте прибуття теж стверджує, що Земля зіткнеться з невідомою планетою. Ознакою наближення ворожого небесного тіла вчений називає різке зростання кількості землетрусів на планеті. Жителі Нової Зеландії добре знають, що таке дійсно небезпечне сусідство з так званим вогняним колом, тобто поясом сейсмічної активності, який розташований в басейні Тихого океану. Величезні тріщини у земній корі ви можете собі уявити, як розходиться земля під ногами. А уявіть собі силу землетрусу, внаслідок якого доба стала коротшою. Адже саме один з землетрусів дві тисячі десятого скоротив час обертання Землі на півтори мікросекунди, змістивши вісь Землі на вісім сантиметрів. Якщо ви думаєте, що наслідки землетрусів обмежуються руйнуванням будинків, ви дуже помиляєтесь. У дві тисячі десятому на Гаїті стався страшний поштовх, який за мить перетворив і без того бідну країну на купи будівельного сміття. Коливання відчувалися по всій країні, а також у сусідній Домініканській республіці, а ще на островах Теркс і Кайкос на південному сході Куби, на сході Ямайки, в деяких частинах Пуерто-Ріко і Багамських островів, а також у Флориді в США та Венесуелі. У столиці Гаїті, Порт-о-Пренсі, були зруйновані тисячі житлових будинків і практично всі шпиталі. Національний палац, будівлі кількох міністерств та кафедральний собор перетворилися на руїни.
Загинули до трьохсот тисяч людей. За кількістю жертв це найсильніший землетрус в історії всієї Америки, а також наразі найбільш руйнівний землетрус двадцять першого століття. У дві тисячі п'ятнадцятому землетрус в Непалі змусив згадати про страшні наслідки гаїтянської трагедії. Поштовхи відчувалися в столиці Непалу Катманду і спостерігалися на Евересті, провокувавши сходження снігових лавин. У місті Катманду впала шістдесятиметрова башта Дхарахара з переліку всесвітнього спадку ЮНЕСКО. Цей пам'ятник став ще однією жертвою помсти природи людству. Під час землетрусу страшною смертю загинуло близько семи з половиною тисяч людей. До Непалу тоді з'їхалися волонтери практично з усього світу, зокрема із України. Той землетрус був настільки сильним, що зрушив Еверест на три сантиметри. Серед усіх можливих сценаріїв кінця світу вулканічна загроза займає одне з почесних перших місць. Це болісна, непередбачувана і масова загибель. Згадаймо долю жителів давньоримського міста Помпеї. Унаслідок виверження Везувію, що сталося у серпні сімдесят дев'ятого року нашої ери, Помпеї, а також сусідні міста Геркуланум, Стабії та ще кілька дрібніших поселень були поховані під більш ніж шестиметровим шаром вулканічного попелу і лави. Загинули щонайменше шістнадцять тисяч людей. Під час виверження в повітря знявся стовп із розжареного попелу, диму та пилу на висоту до тридцяти кілометрів. Токсичний газ, що опустився на місто, варив людей заживо. Болісна, миттєва смерть. Усього за двадцять п'ять годин на місці колись квітучих міст лежали чорні мертві пагорби. Про те, що колись тут жили люди, не нагадувало ніщо. Розкопки на місці однієї з найбільших стихійних трагедій в історії людства розпочалися лише у дев'ятнадцятому столітті. Вчені були вражені тим, як добре збереглися будинки та хатнє начиння, буквально законсервовані в вулканічному туфі. На місці ж людей, заскочених стихією, дослідники знаходили порожнини. Вони здогадалися заповнювати їх рідким гіпсом, і результат їх шокував. Сотні і сотні тіл, застиглих в агонії моторошного кінця. Розкопки на місці римських міст на околиці Везувію тривають досі. Однак вулкани мають ще одну підступну рису. Страшні наслідки можуть наздогнати вас за рік або й більше після вибуху. Так, виверження вулкану Тамбора на індонезійському острові Сумбава у далекому тисяча вісімсот п'ятнадцятому забрало життя дев'яносто відсотків мешканців острова, це сто двадцять тисяч людей, найбільша цифра в історії людства. Але найстрашніше сталося згодом. Те виверження називають найпотужнішим. В атмосферу потрапило до ста вісімдесяти кубічних кілометрів вулканічного пилу. Якби його рівномірно розподілити поверхнею планети, шар попелу становив би триста п'ятдесят метрів. Ейфелеву вежу довелося б довго відкопувати. Виверження Тамбори спровокувало зниження температури у світі на два з половиною градуси.
Пил, розсіяний в атмосфері, закрив сонце, і над усією північною півкулею у наступному тисяча вісімсот шістнадцятому запанувала вулканічна зима. У червні-липні від Нью-Йорка до Лондона сніжило, річки виходили з берегів, спостерігалися постійні бурі. Селяни не могли ані посіяти, ані зібрати урожай. У тисяча вісімсот сімнадцятому Європу охопив катастрофічний голод. Десятками тисяч знедолені емігрували до Америки. В історію це явище увійшло як рік без літа, або ж найхолодніший рік за весь період метеоспостережень. Наслідки виверження Тамбори відчувалися ще впродовж кількох років. Зокрема, похолоданню приписують мутацію палички холерного вібріону в Індії. Пройшовши смертельний шлях на захід, епідемія холери забрала життя ще понад мільйона людей на планеті. Тож не дивно, що науковці всього світу докладають максимум зусиль для вивчення поведінки вулканів та захисту від вивержень. Чи означає це, що потужні виверження можна спрогнозувати? Не все так просто. Виверження ісландського Ейяф'ятлойокюдля у дві тисячі десятому призвело до кількаденного припинення польотів по всій Європі. Авіаперевізники зазнали мільярдних збитків. Однак вчені попереджають, це була лишень розминка перед вибухом, розташованого поряд усього за дванадцять кілометрів від Ейяф'ятлойокюдля, вулкану Катла, у сто разів потужнішого. І він може вибухнути будь-якої миті. А танення льодовиків у цьому регіоні працює на прискорення процесу. Уже до кінця цього століття Америка перетвориться на острівну державу, тобто складену з багато островів, найімовірніше через вибух супервулкану Єлоустоун і спровоковані ним землетруси. Таке напророкував американський цілитель і провидець Едгард Кейсі. І дійсно, супервулкани – справжні тиранозаври всепланетного апокаліпсису. Одне виверження здатне незворотно змінити клімат на Землі, отруїти атмосферу та призвести до знищення усього людства. Найбільші і найнебезпечніші на сьогодні супервулкани Кампі-Флегрей, неподалік від Неаполя, та Єлоустоунський на території одноіменного заповідника у США. На початку дві тисячі сімнадцятого вчених Італії і Франції неабияк занепокоїло скупчення газів у кальдері Кампі-Флегрей. Вони припускають, що виверження може статися вже найближчим часом. Якщо це припущення правильне, на Європу очікують дуже серйозні зміни, і не лише кліматичні. Виверження такого масштабу може незворотньо змінити самі обриси європейського континенту.
Що ж до найбільшого супервулкану планети Єлоустоуна, вчені ще більш категоричні. Кажуть, виверження може відбутися будь-якої миті. Вони також припускають, що активізація Єлоустоуна спровокує виверження сотень інших вулканів на планеті. Сама ж кальдера Єлоустоуна розміром п'ятдесят п'ять на сімдесят п'ять кілометрів утворилася внаслідок іншого супервиверження, що сталося шістсот тридцять тисяч років тому. Однак безпосередньо під кальдерою вчені виявили гігантський резервуар магми, яка підживлюється потоком розжареної до тисячі шістсот градусів породи, яка струмує із самої мантії Землі. Перше мегавиверження Єлоустоуна понад два мільйони років тому сприяло формуванню американського континенту, кажуть вчені. Останнє може його знищити і поставити під загрозу саме існування нашої цивілізації. Усі пророцтва про кінець світу складно навіть перелічити. Тим більше відстежити, які з них і якою мірою збулися. Зараз роль провидців загального кінця впевнено перебирають на себе вчені. Екологи кажуть, ми так занедбали і отруїли планету, що найближчими роками вона отруїть нас. Економісти обіцяють тотальне перенаселення і, як наслідок, голод, спрагу і фінансовий колапс. Астрономи лякають загрозою з космосу. Медики стверджують, що через військові експерименти людству загрожують невиліковні епідемії, і ковід дев'ятнадцять лишень перший дзвіночок. Воістину, сьомий ангел засурмив. А може, ми вже перебуваємо всередині апокаліпсису? Адже триває російсько-українська війна, не закінчується вічна війна на Близькому Сході, і будь-якої хвилини може розпочатися Третя світова як ядерна. І тоді краще навіть не уявляти. Однак, доки ми живемо, живе й надія, що ми спроможні зупинити кінець світу. Ну, принаймні, відтермінувати його. Щоб знати більше про це, підписуйтеся на канал Теорія змови, ставте лайк цьому відео, підтримуйте нас донатами та на Патреоні. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні!